Всім привіт! Мене зовут Юрій. Я працюю водієм 22 роки.
Які основні навички та знання ви вважаєте найважливішими для водія?
Що головне? Бачити, по-перше, все, що робиться навкруги, бачити, як люди себе ведуть, настрій людей, вникати так, щоб їх частково в їхній характер. Що різні є клієнти, різні є пасажири, є їдуть з дітьми. Деяким пасажирам подобається, що дітка капризничають, другим не подобається. І стараюся всім пасажирам, скажімо так, робити таку дипломатичну, проводити роботу, щоб вони між собою не сварилися, скажімо так, по-простому. Тому що маленькі десь якісь казуси бувають, портять настрій самих пасажирів. Робота водія в такій сфері, я вам скажу, вона нелегка, тому що водій ще повинен бути в першу чергу дипломатом. Є різні люди, і з ними треба знаходити просто спільну мову.